Як працює ядерний реактор?
Що?
Це просте запитання.
Але відповідь непроста.
Звісно. Думаєте, я надто дурний, щоб зрозуміти? Скажу інакше. Розкажіть, як працює ядерний реактор, або солдат викине вас із вертольота.
Реактор виробляє електрику завдяки парі. Пара обертає турбіну, яка генерує електрику. На тепловій електростанції для цього спалюють вугілля, а на АЕС, на атомній станції, ми розщеплюємо атоми. Беремо нестабільний елемент уран двісті тридцять п'ять, в якому забагато нейтронів. Нейтрон – це...
Це куля.
Так, це куля. Отже, ці кулі вилітають з урану. Далі, якщо розмістити поряд достатню кількість атомів урану, кулі з одного атома з часом ударять в інший. Сила зіткнення розщепить атом, вивільняючи величезну кількість енергії. Це розщеплення.
А де графіт?
А, так. Нейтрони рухаються дуже швидко, ми звемо це потоком. Тому ймовірність того, що атоми урану зіштовхнуться, мала. У реакторах ер бе ем ка паливні стрижні оточені графітом, щоб послабити, пригальмувати потік нейтронів.
Ясно. Тепер я знаю, як працює ядерний реактор. І ви мені не потрібні.
Підлітаємо до електростанції.
Що ж вони накоїли?
Видно, що всередині.
Це й не треба. Он, на даху графіт. Уся будівля підірвана. Реактор відкритий.
Не знаю, як ви це звідси визначили.
Заради Бога, погляньте на сяйво. Радіація іонізує повітря.
Щоб знати, треба побачити. Пролетіть над будівлею.
Борисе, якщо пролетіти над відкритим реактором, ми помремо за тиждень.
Не на ім'я. Я вас не питав.
Помремо!
Товаришу!
Летіть над будівлею або застрелю.
Посадка дозволена. Поле вільне.
Якщо пролетите над реактором, завтра самі благатимете, щоб вас застрелили.